Цей рік для всіх був незвичайним. Багато місяців навчання. Ми працювали дистанційно, нетрадиційно, емоційно.
Останній день у школі проведемо, бо вже в доросле ми життя ідемо. Чекають нас нові випробування, а школа сумуватиме за нами.
Дзвоник лунає для нас вже востаннє, як часто думали про цю ми мить, хотіли закінчити швидше всі навчання, а зараз серце сумно так щемить.
Школа другим домом для нас стала. Разом у ній ми з юних літ зростали. Так швидко промайнуло одинадцять років, і робимо в життя доросле ми вже кроки.
Зустріли в школі перше ми кохання, і друзів вірних мали ми чимало. І з ними не будем розлучатись, на зустріч випускників нас чекайте.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
Ще дякуємо батькам за розуміння, за доброту і ласку, любов і силу, що ви нам добрими людьми усіх зростили. Сьогодні ми вам скажемо спасибі.
Як швидко у житті спливає час, лінійка вереснева буде не для нас. Ще свіжі спогади, й задумаєшся часом, як швидко у житті спливає час.
Будемо ми чесно в світі жити, творити, мислити, як ви учили нас, свій край безмежний віддано любити, як робить це щодня будь-хто із вас.